Погляньте, які красені. Це барбарис Тунберга Корал. Ну, дійсно, подивіться, які чудові зафарбовування вже в нього. Він не такий яскравий влітку, трішки такий більш бордовіший, але має ось таку ось цю світлу облямівочку на листочку. Він більш-менш компактний, невисокий, відноситься до середньорослих, але стрижечка для барбарисів то все. Подивіться, дуже гарна ой, коренева. Ось гляньте, бачите, в міру, в міру вона проросла, не запутана, дуже багато молодих корінчиків. Оце самий ідеальний варіант. Ось погляньте. Це Red Jewel. Ну, Red Jewel тим характеризується, що він є частково листопадний. Влітку він взагалі має таке глянцеве зелене забарвлення, але, бачите, на осінь він теж ось такий, ну, відрізняється сама структура листочка, вона така більш схожа, знаєте, до, ну, як вічно-зелені, вони є такі м'ясистіші, такі цупкіші, як воскове покриття мають, ще раз кажу, взимку. Він частково листопадний, але він дуже-дуже колючий. От помітьте, бачите, які в нього колючки. Він теж такий компактний, але застригається. Ну, тут взагалі коренева ще більше, але витягнути вам однією рукою, я дивилася вже, не витягну зараз. Коштують такі барбариси сто п'ятдесят гривень. Ну, на сто п'ятдесят гривень я вам просто кажу чесно, це суперові саджанці. Тому що я, ну, була замовляла колись, ще на початку, коли саджала барбариси, і зараз дивилася, то ну, такі манюсінькі там, двохрічні барбарис не так швидко теж ось саме такі сорти наростають. Погляньте, яка парочка. Це вони на клумбочку ось ту, мою таку довгу на підпірній стінці. Ну і там ще хвойні, десь йдуть в дорозі. Деякі, звісно, тому що зараз всі не замовиш. Але ж хочеться, хочеться вже чогось. Такий, знаєте, позитив, оце отримав посилку, тішишся, як дитина. Ой, Господи Боже. Ви знаєте, з одного боку радієш, а з іншого думаєш, ну це ж треба ж якось вже трохи завершити це все. Але, Господи, радіємо тому, що маємо і що нам приносить задоволення. Життя, воно таке, знаєте. Тому не будемо засуджувати один одного, хто там скільки купує, хто скільки там тратить і хто що садить. В кожного своє, знаєте, бачення життя. Я так люблю розпаковки дивитися на інших каналах. До речі, у кого замовляла, це жіночка є в Фейсбуці. Оксана, Оксана, Оксана.
Оксана Кравець, але їй, здається, інше в Фейсбуці прізвище. Тому я підпишу, якщо що. Мені здається, Оксана Стесенко, ні, не Стесенко, якесь інше прізвище. Але дуже великий вибір в неї барбарисів. Хочете колоноподібні, хочете і великі. Ну, до речі, є ще більші, там по двісті двадцять, по триста, там взагалі вже такі, знаєте, посадив і вже, хоча це теж, бачите, не маленькі екземпляри за сто п'ятдесят гривень. І знову те, що я казала вам, що ще в мене одна посилочка прямує до мене, саме на ту підпірну стіночку. Ось подивіться, які гарні рослинки. Надзвичайно. Я вже вам про цю жіночку з Фейсбука, Алла Пастушок, я вам вже розповідала, коли е, характеризувала, де я замовляю рослинки. І от знову я замовила саме у неї. Ось погляньте, які гарна азалія. Азалія Мелі. Мелі азалія. Ось такий горщок. Ось така гарна, вона частково листопадна. Я вкладу вам, як вона квітує. Коштує, ще раз кажу, сто п'ятдесят гривень. Подивіться. Коренева теж гарна. Ось така, яка має бути. Бачите, коренева. Ось навіть закладено теж, як завжди, у нас добрива. Далі ще одна азалія. Азалія варієгатна. Ось її сорт. Зараз покажу вам, щоб було краще зорієнтуватися. Hot Shot. Азалія Hot Shot. Теж вона частково листопадна, бачу, навіть десь там заклала вже брунючку одну квіткову. Ну, можливо, і більше, я в них не дуже ще розбираюся, тому що раніше я не брала азалій, бо вони є ядовиті рослини, отруйні також рослинки. У мене дитина маленька, але бачите, як, ну, буду дбати, щоб менше до неї лізла. Ось теж сто п'ятдесят гривень. Такий гарний кущик. І далі у мене пішли хвойні. І так, це туя Міріам. Ось таке вона жовта Міріам. Вона зростає кулькою, невисока, і мені якраз потрібна вона на підпірній стінці. Коштує така туя сто тридцять гривень. Знову погляньте, ось яка гарна коренева, не заплутана і не без кореня. Тобто саме ідеальний варіант для посадки. сто тридцять гривень Міріам. Ось такий кипарисовик тупий. Дуже мені подобається його хвоя. Темпи зростання його повільні. Теж за, за сто гривень.
Чи сто, чи сто двадцять, треба передивитися. Щось сто, а щось сто двадцять. Я допишу, якщо я неправильно сказала. Я кажу вам, що кипарисовик тупий коштує сто. Якщо ні, то я вам допишу. Теж погляньте, ось такий гарний літровий горщик. Я вам все хочу показати кореневу. Бачите, знову. Смоктуючі корені видно. Гарний для посадки варіант. І ще один туєвик, туєвик нана. Теж маленький, бачите, яка цікава в нього хвоя, така долотовидна, як у туйовиків, але має забарвлення теж таке коричневеньке. Теж видно, що зростало, не перевалене, бачите, все якісні рослинки. І перша моя хвойна рослинка на штамбі. Це, ну, я замовляла Марію Брегон сосну. Тут пише мові, я думаю, чи це помилка, чи це просто, можливо, такий, хоча трішки вона мені по хвої на Марію Брегон не схожа. Там має бути чуть довшими, а тут все-таки більше вона така колюча. Але гляньте, який штамб високий, так, метровий штамб, і він не є таким тонким. До речі, для того, щоб він потовщувався, потрібно просто шапочку трішки, вона зараз маленька, нічого не потрібно робити, але коли буде відростати, треба проріджувати, щоб штамб став товстішим. І теж, бачите, за п'ятсот гривень. Так би мовити, взагалі сосни сортові, а тим паче на штамбі це є дуже гарна ціна. В неї взагалі дуже багато хвойних і дуже гарна ціна. Колись я розповідала вам, що навіть ті другі екземпляри у неї завжди, тому що вони молоді, по-перше, але в гарному теж стані, і потрібно висаджувати обов'язково з підпорою, щоб збільшувався. Знову подивіться, ось як видно гарно коріння, не замотане коріння, коріння якраз смоктуючи, дуже гарно корені пішли ось ці біленькі. Тому всі прекрасні саджанці, як завжди, мене Алла не розчарувала. Ну і ще в подарунок прислала мені туєчку глобозу. Ну, ось таку малечу, але ж вона буде рости, це не проблема. Зараз побачимо, як розташуємо їх на підпірній стінці. Ось посадила і тако трішки просто показала, як планую робити, бо це, ну, чорновий варіант. Потрібно просто потім буде ще землю підсипати, мабуть, з зими. Будемо бачити, як вона ось сяде. Але ось так планую. Бачите, ось якщо де барбариси, де трави, там замульчувати камінням, а де рододендрони, які, ой боже мій, азалії, які люблять кислий ґрунт і хвойні, там ось так корою. Ось в мене місця лишала тут в мене в горщиках, бачите, прикопані тюльпани однакових кольорів висаджені. Ну, там якось вони, мені здається, рожеві і, і які, і побачимо навесні. <laughs> А ось так вже, бачите, азалію я не посадила в ґрунт, я прикопала з горшком, тому що азалії є не такі витривалі до морозостійкості, не знаю, що там краще, мені все-таки ще їх прикопати. Всі інші, крім азалії, я вже висадила в ґрунт. Для них це нормально. Ось барбарис. І тепер думаю, що ось тут ще є, бачите, місце. Потрібно ще таки все-таки барбариса, мабуть, якогось карликового посадити, бо тут ще місце залишилося. Ось тут сосна посередині. Ось туєвик. Тут знову трави. Ну, трави ці не високорослі, не знаю, тільки єдине, що хто там у мене, це андропогон, хакатонка. Він не, ось там він є, він такий все-таки з ростом трішки є, має. Але будемо бачити, він головне, хай мені вкорениться тут, а тоді побачимо, може, коли, кудись його і поділимо. І ось такі злакові невеличкі, ось туйка, азалія теж прикопана, і барбарис. Ось тепер так виглядає. Ну, ще, звісно, тут досаджуватися буде, це ще замало. Щось, мабуть, я все-таки тут і візьму декілька ялівців ґрунтопокривних, таких теж невеличких. Ну, можливо, два, не більше, щоб їх спустити трішки ось на ту підпірну стінку. І можна розбавити потім, побачити, весняними такими ще рабісом, наприклад, або... Ні, я не хочу, в принципі, флоксу шиловидного не хочу. А іберіс, арабіс, щось такого типу, а можливо навіть якісь кольорові такі ґрунтопокривні очітки, де-не-де можна теж підібрати. Ну, хоч щось, бачите, ось так я його планую. Просто показала вам, щоб було що показати.